Людмила Петрівна давно хотіла придбати легковик. Машину шукала не нову і в розстрочку, тож переглядала оголошення в інтернеті. І ось вона, омріяна автівка, та ще й втричі дешевше ринкової вартості. Щоправда, не в рідному Києві.
Приїхати треба в Запоріжжя, назвала адресу, офіс. От. Там якоби здійснюється ця продажа у розсрочку. Вартість була дев'яносто шість тисяч, тобто бросова ціна була. Я питаю, чому по такій бросовій ціні? Вони говорять, вони були під арештом. Зараз нарешті зняли арешт із цих машин, тому ми їх реалізуємо за ту суму, яку вона зайшла до нас у чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році.
Жінці показали копії документів на машину, дали час на ознайомлення із угодою, потім відправили до банку сплатити аванс тридцять шість тисяч гривень. Коли Людмила Петрівна повернулася і підписала договір, видали накладну, за якою начебто можна забрати придбаний автомобіль. Але більше довірлива клієнтка ані грошей, ані легковика не бачила.
Надавали, власне, фотографії з загального доступу, роздруківки, просто фотографії цього автомобіля, які насправді не, не дозволяли індивідуалізувати, так би мовити, конкретний транспортний засіб. Тобто жодних транспортних засобів не існувало. Це був обман з самого початку.
Виявляється, пенсіонерка стала жертвою цілої банди. Зловмисники працювали на території Києва, Запоріжжя та Миколаївської області. За півтора роки ошукали дві сотні українців. І це лише жертви, про яких стало відомо. Загалом аферисти збагатилися на десять мільйонів гривень.
Мова йшла про те, що це велика партія автомобілів з Європи, які там за низьку ціну були передані до України. Зараз вони там перебувають в якійсь іншій області, там, наприклад, на Закарпатті чи в Херсонській області, на якійсь великій стоянці або складі. Вони зараз дуже шаленим темпом розпродаються, і от людині потрібно поспішати, щоб оцей щасливий шанс придбати транспортний засіб.
А це, за версією слідства, тридцятитрирічна організаторка злочинного бізнесу. Жінка каже, не розуміє, як опинилася у кайданках і взагалі те, що трапилося, у неї в голові не вкладається. Мовляв, просто співпрацювала з різними компаніями, але одразу прикривається дітьми. Жаліється, що сама виховує хлопчиків трьох і п'яти років.
О детях заботиться некому. У моей мамы неоперабельная опухоль позвоночника. Она ходит, передвигается, но при этом испытывает боль.
Перед суддею жіночка навіть розплакалася, яка вона самотня і беззахисна. А от обманута Людмила Петрівна згадує, як перед нею розігрували цілу виставу, що ось просто зараз у неї з-під носа інший, спритніший покупець забере машину. Він готовий заплатити всі гроші одразу і вже прийшов із готівкою. На підпис жертви швиденько підклали зовсім інші документи, де взагалі жодного рядка про транспорт. Тож тепер пенсіонерка таким виставам не вірить.
Артистка погорілого театру, скажімо, грає дуже чудово. Я просто зараз думаю, що прийме рішення суд. Випустить цю людину під залог тих моїх грошей, в принципі, чи не випустить під залог моїх же грошей і таких самих людей, які одурачені.
І суд таки зголосився відпустити підозрювану у шахрайстві під заставу. Навіть не в сім мільйонів гривень, як наполягали прокурори, а всього в триста вісімдесят тисяч. Хоча відповідальності це рішення не знімає. Жінці та її спільникам світить до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.